Дітки, на минулому занятті до нас у гості завітала лялька Катруся, яка розповіла нам розповідь Добрячка. Ми з вами зрозуміли, чому потрібно бути чесним завжди. А зараз лялька Катруся розповість нам вірш про чесність.
Як чесним бути? Дуже легко чесним бути. Назавжди запам'ятай. Треба про чуже забути, що не клав, те й не чіпай. І не заздри, не потрібно, це погане почуття. З правилом цим, відповідно, йти спокійно у життя.
А чи всі дітки в нашій групі чесні? Зараз ми перевіримо. Я ставитиму вам запитання, а ви маєте бути не лише чесними, а й уважними і відповідати, якщо так, то два рази плеснути в долоні. Якщо ні, то один раз. Готові? Починаємо. Зубки ви чистили вдома? Вмивали ретельно своє личко? Зранку пообідали борщем? Маму зранку слухались? А може, хтось сьогодні бешкетував? Молодці, ви справді були чесними сьогодні. Та й і я, і лялька Катруся хочемо, щоб ви не тільки сьогодні і не тільки з нами, а завжди були чесними з усіма, хто вас оточує.
Я принесла вам різні ситуації. Послухайте їх і скажіть, як би ви вчинили в цих ситуаціях, але відповідайте чесно. Дмитрик ударив по м'ячу, і той влучив у вікно. Вікно, звісно, розбилося, а м'яч, відскочивши від рами, впав прямо в руки Андрійкові, який проходив біля вікна. Вийшла вихователька. Оцінивши побачене, вона звернулась до Андрія. Андрійку, хіба ти не знав, що гратися м'ячем під вікнами не можна? Це призвело до того, що ти розбив вікно. Як ви гадаєте, дітки, як вчинили хлопці? А як би вчинили ви? Чекаю на ваші відповіді. А зараз я розкажу вам історію про дівчинку Наталку, яка вважала, що маленька брехня – це і не брехня зовсім.
Гануся впала і зламала ногу. Довелося вдома лежати в гіпсі. Вона дуже переживала, що багато у школі пропустить, а тоді зовсім відстане від однокласників. Друзі вирішили виручити однокласницю. Домовилися щодня носити їй уроки і пояснювати, коли вона щось не зрозуміє. Коли настала черга Наталки провідувати Ганусю, вона не пішла до неї. У класі збрехала, що у неї, мовляв, бабуся захворіла. Як тобі не соромно, обурилась Надійка, ти ж учора цілий день через скакалку на вулиці стрибала. Подумаєш, злочин великий, відповіла Наталка, я зовсім трішки збрехала. Діти, а як ви гадаєте, брехня може бути малою чи великою?
Мала брехня спричиняє таку саму шкоду, як і велика, адже і мала брехня – це неправда, і півбрехні теж неправда. І починається все з малого. Пішов у парк, а мамі сказав, що був у школі. Гасав у дворі, а вдома сказав, що відвідував хворого товариша. Здавалося б, дрібниці. Аж ні. Мала брехня з часом переростає у велику брехню, якій нема прощення.
Запам'ятайте, малята, що краще сказати правду, якою б вона не була. Бо, як кажуть у народі, брехнею світ пройдеш, а назад не повернешся. Та й повертатися тоді буде нікуди, тому що брехунів чекає безслав'я. Про них ще й так кажуть: бійся цапа спереду, коня ззаду, а брехуна з усіх боків. Отож, діти, будьте з усіма чесними, щирими, і вам буде легко жити, бо ви нікого не будете кривдити й обріхувати.
Що ж, діти, давайте подякуємо Катрусі за те, що до нас завітала. Багато про що цікавого нам розповіла. Чимало ми навчилися. До побачення, Катруся, будемо чекати тебе ще до нас на гостини. До нових зустрічей!